Друзі, привіт! Сьогодні будемо готувати смачну осінню страву, яка називається гарбузова каша з рисом на молоці. Каша дуже смачна, корисна і ситна. Часто її готую на сніданок або вечерю. Для цієї гарбузової каші нам потрібні такі продукти. І головний інгредієнт – це гарбуз. Гарбуз я попередньо помила, почистила від шкірки, забрала серцевину і залишилося його тільки нарізати на шматочки. Також нам потрібна вода, молоко, рис, який ще треба буде нам гарненько промити, цукор, сіль і масло. На рахунок цукру можна його замінити на натуральний мед. Це вже по бажанню. Отож почнемо готування. І першим ділом ми налємо у каструлю молоко та воду. Покладемо на плиту і поки буде нагріватися молоко з водою, наріжемо нам на певні шматочки наш гарбуз. Наливаємо молоко, у мене 600 мг молока. І наливаю воду 300 мг. Я гарненько все переміряла. І кладу на плиту, вмикаю на середній вогонь. Молоко нагрівається. За той час, поки воно нагріється, нарізаємо на шматочки наш гарбуз. Гарбуз я нарізала, молоко вже почти закипає. Зараз буду додавати сіль та гарбуз у кип'яче молоко. Перекладаємо гарбуз, молоко вже закипіло, просто я забрала його з плити. І додаємо наш гарбуз до молока. Перемішую, добавляю сіль. Сіль даємо за смаком. Накриваю кришку і буквально там на слабому вогні треба бути уважному, аби у нас не сплило молоко. На слабому вогні гарбуз проварюю буквально 2-3 хвилинки. І поки гарбуз проварюється, за той час нам треба промити гарно рис. Гарбуз уже добре проварився, приблизно 3 хвилини.
Вже так гарно пахне. І додаю промитий добрий рис. Рис промиваю в декількох водах до такої прозорої водички. Злегка перемішаю і додаю цукор. Цукор у мене 2 столові ложки, але цукор даємо за смаком. Перемішую, накриваю кришку. Кришку я закрила, гарно перемішала, додала сіль, рис промитий і довожу до кипіння. Коли почне кипіти, збавляю на мінімальний вогонь. У мене на плиті 9 положень, вмикаю на двіючку і буду томити під кришкою 20-25 хвилин. Каша наша готова. 25 хвилин пройшло. Тепер перемішую. Нічого в мене не пристало. Каша моя варилася і жодного разу я її не перемішувала. Вона так томилася під кришкою. І коли пройшли хвилини певні, тоді забираю кришку та перемішую. Додаю вершкове масло 60 грам. І поки моє масло розтопиться, злегка перемішаю. І можна буде подавати його на стіл. Кашу. Ми точно кашу будемо подавати вже на стіл. Ось так гарно. Вершкове масло добре розтопилося і каша стала такою однорідною. Бачите дно, що в мене нічого там не пристало. Можна подавати на стіл. Всім смачного! І без перебільшень наша каша дуже смачна. Смачна, поживна та корисна. Сам гарбуз у собі містить безліч вітамінів групи В. Також він містить вітамін С та Е. Тому всім обов'язково раджу приготувати таку гарбузову кашу, корисну та поживну. Це в нас така осіння сезонна страва, так як за вікном у нас осінь і якраз сезон на такі смачні гарбузи. До речі, в нас на Закарпатті називають їх печучими, від слова пекти, запікати, печений гарбуз. Тому обов'язково приготуйте для вас та ваших рідних з любов'ю.
Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Також запрошую всіх вас, хто не підписаний на мій канал, підписуйтеся з дзвіночком. А сьогодні я вже прощаюся з вами. Бажаю всім приємного дня, мирного неба. Хай Господь вас рясно благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.